Про Ярину і про Наталю. Багато цікавого. Хорошого вам настрою. Друзі, сьогодні не знаю, чи ввечері нам вдасться зробити таку рекламу, оскільки відключають світло, ви розумієте, так? Тому підходьте завчасно, придбайте квиточки. Ми донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо. І хорошого вам настрою, і гарного відпочинку. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, Шевченка.
Люблю тебе, тебе кохаю, веселу, щиру і просту. Душа радіє, як згадаю, що я зустрів тебе таку. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Не уявляю день без тебе, ти в домі, наче сонце в небі, кохана, мила, мов царівна, моя принцеса королівна. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія.
Якщо вам це подобається, то якось реагуйте.
І скільки б часу не минуло, для мене завжди це ім'я є найдорожчим, найріднішим, бо з ним пов'язане життя. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія.
Співайте разом зі мною! Гей!
Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія, Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія, Юлія.
Ну, я думаю, все, що ви могли почути, ви вже почули, рівень почули, пісні почули частково, решту буде на концерті. Так що, друзі, підходимо, фотографуємося, беремо автографи, звичайно, придбаємо квиточки. І хорошого вам і позитивного дня і настрою. Дякую!
Ну що, пройдемо ще в парк, подивимося. Не будемо дивитися, як люди фотографуються. Колись наступного разу вам покажу.
Шановні почуваючі, для вас співав заслужений артист України Володимир Вермінський. Його чудова концертна програма сьогодні в дев'ятнадцять тридцять. Діти на концертну програму йдуть безкоштовно, тож запрошуємо вас. Квиточки недорогі, помірні, тож підходьте, будь ласка. Маєте ще декілька хвилин зробити собі фото на пам'ять. Сьогодні для вас співає Володимир Вермінський.
Волейбол.
Третього народний артист України маестро Володимир Гришко.
Потяг вертається назад.
Ну а п'ятого заслужений артист України співак-композитор Ростислав Кувшинов.
Кришталевий палац.
В програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Якимчак.
Погода буде псуватися найближчим часом в Трускавці. Буде більше дощів, стане трошки холодніше. От такої спеки, як зараз, не буде. Може і на краще. В спекотній погоді є своя перевага, але є в спекотній погоді і свої недоліки. Прогулянка в парку завжди хороша ідея. Навіть о дванадцятій тридцять сім. Е, Nokia все добре, з Nokia. З Nokia все добре, вона на відпочинку, скоро ви її знову побачите. Дійдемо до штучного лісу. Далі я піду сам. А поки що понасолоджуйтесь парком.
Потічок. Броніслава. Дивились на Едвард. Едвард в такому собі стані, то, на жаль, Броніслава теж. Дах крокви, то не тільки дах крокви. То ближче підійти мені, мовно кажучи, самому страшно дивитися на то, в якому воно стані. Ну, а тут традиційне скупчення людей, значить білка. Бачите білку? Я бачу. Ну, супер білочка. А от і штучний ліс. На горизонті з'явився.